Доброго вечора, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я», Тернопільщина, південь Тернопільської області. І я рада вас вітати на своєму каналі. Я господиня цього каналу, моє ім'я Ніна. І ми щось з вами будемо зараз витворяти. А що будемо витворяти? Розказую. А кому цікаво, підписуйтеся, ставте вподобайку і поділіться моїм відео у своїх соцмережах. Продовжуємо. Вчора я вам показувала відео, виставляла відео в мережу YouTube, як я ліпила пироги. Буду казати, що то пироги, бо то не вареники. Вареники робляться на пару. Вареники робляться на пару, а у мене були пироги на окропі. Так, буду зараз просівати собі муку. Буду говорити так, як я знаю, і нічого не бачу в цьому страшного. Ніколи я муку не важила. Я все роблю приблизно на око робила. Зараз буду муку важити, але для початку її треба пересіяти. Думаю, вам не буде видно за міксера. До речі, поки я буду сіяти муку, то скажу, що запитували мене, як називається планетарний міксер. Думаю, друзі, що тут буде видно, а може й не видно. Називається Belmax. Називається Belmax. Так називається і фірма Belmax. Ну, не знаю, ми побачимо зараз, що вона нам видасть. Для початку я зроблю муки собі відважу, напевно, 800 грам. Так, 800 грам.
800 грам муки. Сюди додам сіль, яйце і олія. Зараз все показую. Так, 10 грам, 10 грам солі. Це чайна ложка, чайна ложка у кого глибока, то чайна ложка без гірочки. У мене така маленька ложечка, то я виміряла на вагах, що там 10 грам солі. Сюди одне яйце. Як би це зробити? Отак. Сюди одне яйце. І сюди десь, ну не знаю, може 2 столових ложки олії. Я вже приблизно знаю. Ну і зараз будемо випробовувати цю штуку, що називається міксером. Не знаю, що воно з того всього вийде, але якщо не попробуємо, знати не будемо. Для початку нам треба яйце, олій і сіль перемішати все з мукою до однорідної консистенції, щоб окропом не запарилося яйце і олія. Олія то, в принципі, не страшно, але щоб не запарилося яйце, не зварилося, верніше. Ну, нехай воно собі вимішує, а потім покажу далі. Так, вимісило воно дуже добре. Яйце, сіль і олію до однорідної маси, трішки по стінках якби залишалося, але зупинила і то все так по стінках зібрала до середини. Ну, таке. Тепер окріп. Гаряча вода, ну не сильно крутий, щоб аж кипів, десь температури, може 70-80 градусів. Ну, гарячий, дуже гарячий. Набрала 300 мл. Ну, думаю, 300 мл то буде аж за дуже багато. Зараз побачимо.
Дала 200 мл. Зараз побачимо, як вимісить, тоді покажу, що з того всього вийде. Я думаю, друзі, що все рівно треба ще руками буде трішки вимішувати. Це однозначно, бо сам міксер він не може так, щоб сильно велику швидкість на таке кісто не даш, бо того, що дуже силується мотор. Ну, воно вже майже вимісило. Решту буду підмішувати руками. Води пішло, зараз я зупиняю. Води пішло, друзі, 250 мл води пішло на 800 грам муки. Так що далі ось такої консистенції тісто. В техніці безпеки зазначено, що треба відключити від мережі. Коли тут щось робити, відключити від мережі. То я так і роблю. Відключаю від мережі, витягую цю миску і будемо далі працювати на столі. Далі будемо працювати. Ви знаєте, я вам скажу, що я ніколи не міряла усе, що потрібно до пирогів на заварному тісті. Але я вам скажу, що це діло виміряти. Тісто взагалі вийшло ідеальне просто. Мука пішла вся. Може, ще на столі трішки і підмішу, але у посудині, дивіться, яке тісто. Дивіться, посудина чиста. Ідеально. Так що тепер буду знати, або собі десь і запишу. 800 грам муки і 250 грам окропу. Ну, температурою 70-80 градусів. Ось таке заварне тісто. Все, відпочивати. Трішки накрию, поки зготую начинку, тісто відпочине. Так, друзі, ось таке гарне замісилося кісточко.
Розділюю його на дві частини поки що. Можна, в принципі, розділити і на чотири. Ось так підбираю. Ну, машинка справилася зі своєю задачею на всі 100%. Так, одну частинку ставлю у миску від міксера, а одну частинку підібрала і буду зараз розтачувати. Тісто ідеальне, друзі. Ідеальний рецепт тіста. Так, щоб не засихало тістечко. Так, трішки треба, трішки ось так небагато підсипаю муки. Для початку працюю руками, щоб не переборщити з тачівку чи з качалкою, як там хто собі знає. Я знаю так, друзі. Як я знаю, так я працюю. Працюю для своєї сім'ї. Моя сім'я невибаглива, а дідик мій тим більше. Що зготувала, то він буде їсти. Ось так. Щоб довго не затягувати відео, підсипаємо, якщо потрібно, підсипаємо під низ ще муки і розтачуємо вареничку. Скажу вам, друзі, два слова. Я дуже задоволена роботою цього міксера. <clears throat> Він уже замісив мені пироги, збивав уже мені крем на тортик. Так що я наразі задоволена його роботою. Побачимо, як далі буде. Ще є в планах хліб пекти. Думаю, ще його загрузити й на хліб. Десь швидкість така, друзі, <clears throat> від одної до третьої швидкість. Швидкість велику не давала, бо це не крем, це не білки, це тісто. А тісто, як завжди, тяжко навіть і руками місити, не так у міксері. Так що я роблю далі. Так, друзі, поки мій дідик зависає в інтернеті після тяжкої днини, бо якби сьогодні для нього була тяжка днина, а завтра буде ще тяжче. Бо завтра на, як то сказати, на протязі дня, на протязі поточного дня, ой, має заколоти дві свинки.
Коби Бог дав здоров'я, це не трудно.
Би Бог дав, так. Саме головне, о, він мені підказує.
Це не трудно.
Він мені підказує, що це не проблема,
Це радість.
це радість, бо є. Бо є, дякувати Богові, маємо собі і дітям щось помогти. І це дуже добре. Але я відступила від теми пирогової. Дивіться, які гарні пиріжки виходять. Одна красота. Одна красота. Ця вареничка буде з картоплею. Чи з бараболею, чи з картоплею, як хто знає, так най собі каже. У нас бараболі, і ми так і кажемо, бараболі. Так, це все доліплюю. Пирогів, якби у меню на завтра немає, бо буде свіжина. Але все рівно, хто його знає. Якщо мій дідик захоче пиріжка з морозилки, бо ці пиріжки йдуть зараз у морозилку, то ми з морозилки витягуємо і готуємо. Бо чоловік то найкраще, то найкраще у вас. Так, у мене, наприклад, так. А що я без нього вартую? Чоловіч, ти без мене щось вартуєш?
Та як ти без мене?
О, мудра річ, мудрі слова. Мудрі слова. Одно без другого нічого не вартуємо, бо діти далеко, а ми таки разом і одно другого підтримуємо. Чи в радісну хвилину, чи у сумну. Краще би ті сумні хвилини не ставалися, але це життя. Так, ще одна вараничка. Чи вараничка, чи кружечок. У нас кажуть вараничка. І все. Зараз у морозилку. Так, друзі, забула вам сказати, що крім...
28-й код.
Може би ти мені не мішав, га?
Ні.
Діду? Бо я тебе випишу з метрики, як ти будеш мені мішати, знімати. Своїм тік-током. Ток-ток. Де зараз і світло, бо курка вже яйця знесла.
Зараз загашу.
Там вже, певно, три яйця за день.
Так.
Вчора було кілько? Два?
Два.
Сьогодні має бути три.
Угу.
Так.
Залишився у мене вчорашній сир і сьогоднішня картопля. Тому зараз робимо два в одному. Ще маю одну вареничку тіста. Половинку я зробила з картоплею, половинка буде сир з картоплею. Зараз це все перемішаю і роблю пиріжки. Так, друзі, ось так виглядає моя заморозка. Ну, це ще йдуть у морозилку. Потім я їх буду, якщо вони, звичайно, в морозилці долежать довше, то я потім, коли вони заморожені, всі збираю в кульочки і наморожую знову. Як маю час, звичайно. Але такі заготовки вартує робити. Бо того, що так як мене не буває вдома, більше мене не буває вдома, як я є, то чоловік собі 10 пирогів чи 15, скільки там вже собі вважає потрібним з'їсти, зварив і вже пообідав і побіг далі.
Та не рахуй мені.
Ось такі справи. Не рахувати тобі, скільки ти з'їв пирогів?
Не рахуй.
Добре, їж навіть 100, аби ти мені був здоровий. Саме головне, аби ти міг працювати. Бо того, що якщо ти нічого не будеш їсти, то ти й не зможеш нічого робити абсолютно. Так що. А я тебе люблю, хоч ти їш пироги, хоч ти не їш пироги, я тебе все рівно люблю. Так що смійся, не смійся з цього всього. Але ось таке закінчення відео. Я працюю далі, а ви теж працюйте, не лінуйтеся вечорами, бо я теж деколи лінуюся, приходжу з роботи і не хочу нічого робити. А сьогодні ще трошки є часу, поки свіжина вистигає, поки ще вона дійде до своєї кондиції. А потім буду вам показувати, що буду робити з свіжиною. Ще сама не знаю. Але все напереді. Так що всім спокійного вечора. Працюйте, не лінуйтеся і все у вас буде.